Привіт-привіт всім, любі друзі! Новий відосик по нашій улюбленій грі Raid Shadow Legends. Але перед тим невелике оголошення. В описі під відео ви знайдете посилання на телеграм-групу або ось вам ку ар-код. Це група Telegram суто для по рейду. Залишається Discord як був, так і залишається, він нікуди не зникає, буду його вести, як вів до цього. Просто Discord загальний, Telegram суто для рейду. Кому цікаво, заходіть, там є голосування, на яких героїв робити гайди. Ви голосуєте, я роблю для вас гайди. Якось так. Отже, у нас ікс два на душі, але такий завуальований ікс два, ніби ікс два, але насправді... <clears throat> Коротше, ікс два працює тільки на малі е, камінці і... Е, вам видно, видно за мною. Е, шанс тільки на чотири, п'ять і шість зірок е, збільшений, але не збільшена ніяк рарність, і в цьому вся і проблема. Рарність не збільшена, тобто як вам падали рарки до цього, то вони й будуть падати, але можливо рарка впаде не три зірки, а там чотири-п'ять зірок, от і вся різниця. Тому, оскільки в нас Рафаель буде за душі, це ще не офіційна інформація, але дев'яносто відсотків швидше всього, що Рафаель буде за душі, і хотілося б притримати душі на Рафаеля. Але, але, але не все так просто, отже, невеличка реклама і пігнали.
Шановне панство, важливий збір для нас особисто на розширення чотириста двадцять п'ятого батальйону безпілотних систем, в якому служить продюсер нашого каналу Костянтин Анохін. Підрозділ активно виконує бойові завдання і зараз формується нове посилення. Більше людей, більше техніки, більше потреб. Комплекти зв'язку для наземних роботизованих комплексів, антени для ударних дронів «Вампір», зарядні станції, генератори, планшети для пілотів, ноутбуки для розшифровки розвідувальних даних, засоби зв'язку, пристрої нічного бачення тощо. Ми звертаємося до всіх наших підписників, блогерів, лідерів думок, власників бізнесів, благодійників та всіх небайдужих. Підтримайте наш командний збір та створіть дружню банку, щоб швидше його закрити, бо сума не маленька – шість мільйонів гривень. Для реєстрації у командному зборі пишіть у дірект нашого інстаграму або на нашу пошту. Від каналу ми підготували призи, які розіграємо по закінченню збору. Донат від ста гривень – десять книжок «Україна тисяча дев'ятсот вісімнадцятий. Хроніка» з моїм автографом. Донат від двохсот гривень – постер зі Степаном Бандерою авторства Надії Харт з листівкою від неї. Найбільший донат – історична бібліотека від книгарні «Сенс», яку підібрали ми разом з Євгеном Мочаловим. Всі посилання та реквізити в описі відео.
Друзі, не забувайте донатити на Збройні Сили України, тому що події, які відбуваються у світі, то З С У це єдина наша надія. Отже, ікс два, такий ікс два, але душі на Рафаеля, вірніше, Рафаель за душі, хотілося би, так. Тоді питання, навіщо лопати камінці? Але е, за малі камінці зазвичай е, під карти дають шістдесят сімдесят сто очок в цьому проміжку. Порахувавши це, я порахував, що от є от це аккаунт Степана, мого підписника, він теж лопається по тій же методиці, що і я. Зараз вам розкажу. вісімдесят душ це приблизно, якщо брати по мінімуму, то це шістдесят шість карт. Якщо брати по максимуму очків, це вісім карт. шість-вісім карт можна нафармити, там буде, мабуть, тренування, підземка, загартування, щось буде. То шість-вісім карт це не важко нафармити, чесно кажучи, отим. Плюс, в чому суть? Ми очікуємо це, я побачив, Влад зробив таке, і він роз'яснив, чому він це робить. Тому що збільшений шанс на <clears throat> чотири, п'ять, шість зірок, навіть нехай це будуть рарки, навіть нехай це будуть рарки, але якщо нападає багатенько тих чотири, п'ять, шість вже не беремо, чотири п'ять зірочок, це потенційні великі камінці. Тобто ми їх міняємо на оці монети і купуємо великі камінці. Тобто ми можемо збільшити свої очки на подію на Рафаеля за рахунок того, що налутаємо просто більше рарності душ. А самі оці малі камінці будуть нецікаві. Ну, там будуть за них мало давати очок, тому якось так. Я надіюсь, поняли систему? Поняли. Побажання у Степана такі, отже, побажаємо йому щось топово, але, чесно кажучи, я ні на що не очікую. Я очікую лише, щоб нападало тих рарок. чотири, п'ять, шість зірочок. Особисто а, моє побажання. Ось, будь ласка, ось ще один. Цей епік п'ять зірок і рарка п'ять зірок, це <clears throat> непогано. Так, так, тут у нас майже по нулю, тут п'ятсот вісімдесят, щоб подивитися, що є. Отже, нам упав цей челік і оцей. Ну, сто двадцять шість монеток. Це все не цікаво, це все не цікаво, не цікаво. Але ми теж, ось, будь ласка, ще одна п'ятизіркова рарка. Але ми це все обміняємо все рівно на монетки. Ми це обміняємо на монетки, тому і, і оцих обміняємо до один три зірки, і чотири шість зірок обміняємо на монетки. Ну, сенс в цьому є.
Ось чотири, п'ять, добре, давай більше, більше рарок і епіків, більше рарок, епіків. <laughs> Тільки я лопав духи, ще ніколи так не хотів, щоб падали рарки і епіки великого рангу. Руела. О, два, два, два. Квіткоголов. О, Вузгар, окей. Теж піде на продаж. В принципі, епік непоганий, але зараз треба налутати, налутати монеток на камінці. Ішіяма. А, ще один. Окей. І ще треба звільнити місце. Ні, давай докупимо два місця, вони тут недорогі. Поки що. Три, три, три. Навіть побажання якісь малорангові падають. О, юстиціар чотири. Так, а тепер давай подивимось, скільки ж тут нападало. Ну і по суті, нам нападало сімсот, е, майже, майже середній і е, одна, і майже триста, да, е, на великий. Е, чи доцільно це? Не знаю. Якось так, непонятно. Поки не запустять подію на Рафаеля, непонятно. Але все-таки виглядає перспективно. Але побачимо, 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 да? А тепер йдемо на мій аккаунт. Отже, ми у мене на аккаунті. У мене, у мене приблизно така сама кількість е, душ. А побажання ось такі. Е, тисяча чотириста майже і дві тисячі дев'ятсот. Так, чисто, щоб... Хоча не треба, я потім просто подивлюся. В кінці. Колекція душ у мене тут е, Тріада Ніа і Ординець лише є. Якщо цікаві по монетках. Давай, давай. Теж нічого не очікую, окрім багато, щоб нападало, рарок, епіків, рангових, чотири плюс.
Плюс у нас турнір на душі, я забув. У нас йде турнір на душі, а то я забув Степана подивитися, що він там набрав по душах. Але не багато, бо не було топових великих рангів. Так, ну і давай. Ну. Де ранговість? Де ранговість? Ну от хрестовик перший, да? За два десятка, майже за три. Шаманка. У мене нема на аккаунті шаманки, уявляєте? Мені її плари не видали на шару. <laughs> Як печально. Кварган. Кварган був і у, у Степана на аккаунті. У, шість зірочок, п'ять зірочок. У. Норм, норм. Плюс Марічка три зірки, але в мене її немає. О, Мельга. У, міфік. Галатир. Ну, Галатир у мене якраз одна зірка є на Галатира. Міко Глус. Глус. Галатир у мене якраз одна є. Мені би на Ембріса одну. Одну. Просто щоб взяти йому удар.
Та ми не здаємось повік, світ розпізнає наш клас, тільки вперед, хай буде рок. І це цей день ясний, плачу пролити, браслета зірок ясних, але я знаю.
Оу. Арбаїс. Арбаїс.
Лідія моя, не знайти через крипти до мети, зірку за зіркою знов треба йти. І з партнером сміливо лети.
Оу. Безхатько. Безхатько. Вір, окей, чотири зірочки. Ну, давай. Душегуб. Душегуб. Так, все. У мене все. Отже, давай глянемо, що в мене вийшло. Ну ось в мене приблизно вийшов один середній. Один середній це більше, ніж... Не більше, ні, не більше. Але і двісті золотих. Я не обирав Ніу і не обирав цього ординця, чисто, щоб подивитися. Чисто, щоб подивитися. Можна ще Марічку сюди впіхнути, вона теж падала. Що там ще Інценса, здається, падала. Арбаїс падала, Галатир можна продати.
Ну, майже два середніх, майже два середніх. Решта все в мене було, здається. Та, решта все було. І, в принципі, в принципі, цікаво це? I don't know. Don't know. Але думаю, що, що норм. Короче, воно приблизно десь так виходить, що середній камінь приблизно буде давати шістсот тисячу очок, тому, тому все залежить від очків, але виглядає якось так собі, чесно кажучи. Так само, як цей ікс два виглядає, так само і виглядає оця штука набором оцих монеток, але це не критично. Щоб отримати Рафаеля, це не критично. Тому а, мені поки підходить, а там до, е, прийде е, Рафаель, і там будемо бачити. Ну, ще можна звідси залутати, але звідси можна було би залутати і від самого Рафаеля. Якось так. Отже, не забувайте донатити на Збройні Сили України, поставити вподобайку, підписку, хто не підписаний, якийсь комент напишіть, що ви лопали, чи лопали, не лопали, що впало, очікування, реальність. Також не забувайте долучатися в нову телеграм-групу суто по рейду. Всім гарно дякую і щасти!